Мої вітання, я Світлана Пензова і поруч зі мною Ірина Бірюкова, очільниця Одеської національної наукової бібліотеки. Я вітаю вас, рада бачити. Добрий день.
Навзаєм.
Отже, Новий рік настав, і зрозуміло, що це час переосмислення усього, і навіть в наш такий складний воєнний час, в часи війни, люди хочуть все ж пам'ятати про хороше, триматися за те, що мотивує, так? І, звісно, це читання книг, зокрема, так? І деякі говорять, що читати треба щось особливе, певні підбірки створюють. Як, на ваш погляд, що ви порекомендували нашим глядачам?
В першу чергу я б порекомендувала б, якщо це можна назвати рекомендацією, або радше поділилася і власним досвідом, з того, що в таких викличних обставинах, в яких нині опинився кожен житель України, де б він зараз не перебував, в Одесі, в Україні чи за кордоном, для кожного з нас нині е, тривають непрості часи. І коли кожна людина шукає джерело сили, натхнення, витривалості, і ми ділимося цими рецептами, цим ми, мабуть, і є теж дуже сильними, наше суспільство є дуже сильним, що ми не жалкуємо ділитися досвідом успішних практик. І я, як людина, яка займається промоцією книги і читання вже багато років, дійсно обстоюю ту думку, що читання здатне підтримати людину в складних життєвих обставинах, зокрема. В радості також це теж момент, коли ми можемо розділити радість читання, але в моменти, коли людина втратила близьку людину, когось з родини, чи її близькі поїхали за кордон, і вона відчуває самотність, чи вона чекає свого чоловіка, який служить, чи будь-які інші випробування, тривоги, стреси, я б радила спробувати також і читання серед інших практик, які дозволяють нам полікувати нашу виснажену душу. І в цей момент, коли ми говоримо, яка саме книжка може допомогти, ось тут починається найцікавіше. Немає універсального рецепту. Комусь відгукнуться детективні історії, і людина, відкривши детектив, в Україні також є велика кількість авторів, і за кордони також в класних перекладах існують, відкриває і поринає в цей світ карколомних пригод, і на певний час її психіка відпочиває, її, її захоплюють ці події. Комусь потрібний жіночий роман, комусь потрібна казка, комусь потрібно провести цей час разом зі своєю дитиною, близькими, почитати вголос. Це теж такі цікаві практики. А комусь варто спробувати проговорити вголос, почитати поезію. Я Раджу, якщо це можна назвати порадою, але я говорю і в свого особистого досвіду, в моменти складні, випробувальні, потрібно спробувати різні практики, різні читання, різні книжки, інколи навіть іноземною мовою, аби твій мозок був певний час під напругою, ти працюєш з транслітерацією, ти, ти працюєш з цими сенсами, подвійними сенсами перекладів, і тебе теж може це захопити. І насправді ось тут оцей рецепт, якщо можна його назвати рецептом, пробувати все. Як на новорічному столі, всього має бути потроху, аби ти спробував то, те, що в цей момент саме хочеться саме тобі. А далі вже так, не лінуйся, ділися своїми знахідками, рецептами з друзями, ділися книжковими рецензіями. Книжка, яка тобі сподобалася, можливо, когось врятує від нудьги, від тривоги, від стресу, від е, виснаження. Тому другий рецепт – не тримати задоволення в собі, ділитися, ділитися дописами в соціальних мережах, шукати платформу для спілкування. Такою платформою так можуть бути і бібліотеки, які в ці дні, в святкові дні також продовжують працювати, зустрічати своїх читачів. Я говорю і про міські бібліотеки, обласні, і нашу Одеську національну наукову бібліотеку, яка в ці дні продовжує свої різдвяні програми новорічного дозвілля для всієї родини. Ми також читаємо разом книжки, діти читають казки, батьки їм допомагають. Тож будь-яка практика, яку ви можете собі зараз дозволити спробувати, приділити трішечки часу, може виявитися вашим таким секретним інгредієнтом успіху.
Дійсно, психологи говорять, і в нашій студії була психологиня, вона акцентувала на тому, що такий час новорічний, різдвяний – це найкраща пора пробувати, спробувати щось нове і створити навіть, там, започаткувати традицію сімейну, так? Чому б не започаткувати традицію взяти дитину і піти до бібліотеки, наприклад, так?
Ну, я б вітала цю традицію на всі сто відсотків, і ми з колегами намагаємося зробити такі відвідування незабутніми. Хоч ми бібліотека, яка надає послуги дорослому населенню, це наукові ресурси, це література, яка виходить нині друком в Україні та за кордоном. Проте ми маємо прекрасний фонд дитячої літератури, ми маємо рідкісні і цінні видання і прекрасні інтер'єри, в яких можна їх показати і провести ці дві години, а тривалість екскурсії нашої казкової новорічної програми дві години, під час якої наша снігова королева, у нас є там і дракон, і книжкова фея, і деякі ще в нас там секретні інгредієнти цієї екскурсії. Дві години родина з батьки з дітьми можуть провести час в бібліотеці, не тільки дізнатися про те, що в Одесі працює найстаріша публічна книгозбірня в нашій державі, дізнатися, чому саме в Одесі вона з'явилася. Тобто є певні моменти краєзнавчої роботи в нашій, не тільки промоція книги і читання, але ми малюємо величезну розмальовку разом з цими дітками. Ми співаємо, ми граємо, ми читаємо казки і намагаємося це зробити в такому форматі, аби поруч були дорослі члени родини, щоб ця практика була практикою єднання І розділення цих спільних емоцій. Так, в нас є ялинка, так, є магічні простори музею книги, де ми спробували відтворити ту атмосферу старих будівель, в яких відбувається книжкова магія. Ну і сама будівля бібліотеки, як ви знаєте, є пам'яткою архітектури національного значення. Ми радо її показуємо, хоч зараз, в часи війни, не всі її принади можна продемонструвати, дещо нам довелося закрити, захистити, але в цілому ми, ми дійсно закликаємо, ми будемо працювати ще і в січні з цими проектами, ми його дуже любимо. Справді, ми віримо в те, що ця інвестиція в дозвілля дітей, вона є в змістовне дозвілля, вона є правильною, вона є потрібною, оскільки ми працюємо на майбутнє. Дитинство швидко плине, дитина дуже швидко дорослішає. Кожна позитивна емоція – це внесок в її успішне майбутнє. Якщо це, ця емоція буде пов'язана з книгою, з бібліотекою, як з безпечним простором, де відбуваються цікаві речі, супер, ми будемо вважати, що разом з батьками ми зробили свою роботу добре. А далі вже наша вступає місія працювати з населенням дорослим, читати, допомагати їм продовжувати наукові розвідки. І я щиро радію тому, що показник відвідуваності Національної бібліотеки, він знов повертається до моменту, ну, порівняно з тим моментом до вторгнення. Ми можемо говорити про те, що наукові розвідки не припинилися, що люди продовжують читати, відвідувати клуби, навчатися, надихатися, зустрічатися в бібліотеці. Це неймовірно мотивує, це нас стимулює щодня, попри те, що відбуваються обстріли, відключення світла чи всі інші негативні наслідки військового вторгнення. Для нас є найважливіший стимул піднятися, прийти, відчинити двері бібліотеки, адже ми знаємо, коли ми відчиняємо двері, за ними наші читачі. Ми радо зустрічаємося.
Виходить, бібліотека як промінчик світла, так, у темряві, але він є, і це дуже радує.
І переконана, це і не тільки для читачів чи науковців, дослідників, але й для нас самих, людей, які працюють зараз в сфері культури, це неймовірний момент натхнення, коли ти розумієш, що твої послуги, сервіси, ресурси потрібні людям, і це додає сили, справді. Одесити неймовірні, наші читачі неймовірні. Я переконана, те саме відчувають люди, які працюють нині в одеських театрах, музеях, в інституціях, де відбуваються різноманітні активності культурного плану. І я думаю, що всі ми разом, коли підводимо підсумки року, що минув, ми говоримо так: люди неймовірні, вони прагнуть попри війну, в часи війни, бути в потоці культурних подій, відвідувати вистави, відвідувати оперу, бути на концертах, читати книжки. Це неймовірний прояв стійкості нашого суспільства, яким, ну, насправді, думаю, що ми будемо шукати відповіді, чому такий феномен. Так, ми оприявнюємо, окрім тих неймовірних проявів дії, дії українського суспільства в часи війни, волонтерства, єднання і багато інших прекрасних проявів.
Ще й момент такі потреби в цих культурних послугах, запит величезний. Це, це неймовірно, це дуже круто.
Підбиваючи підсумки року, що минув, треба сказати, що є і допомога міжнародних партнерів, так, є взаємообмін, взаємо, така співпраця взаємна, так? Розкажіть про це.
Ну, в принципі, і Україні, і Одесі довелося відчути на собі величезні виклики, які принесла війна українській культурній спадщині. Зруйнована величезна кількість об'єктів культурної інфраструктури. Це понад тисяча шістсот бібліотек, клубів, музеїв. На жаль, втрачені книжки. На жаль, поруч з втратою людських життів, поруч ідуть і такі невідновні втрати. І в цей момент, безумовно, такий величезний виклик не може подолати жодна держава. І добре, що європейська спільнота, світова спільнота, а я зараз говорю про ЮНЕСКО, я говорю про інституції, які поєднують кошти донорські, які дозволяють відновлювати або убезпечувати інституції культури та фонди, які там зберігаються, та людей, які їх відвідують. І така допомога в Україну прийшла протягом двадцять другого, двадцять третього року. Я переконана, вона буде продовжувати надходити і в році, що прийшов, двадцять четвертому, оскільки етап відновлення також буде ну, дуже тривалим і дороговартісним. Добре, що є фонди світового рівня, які розуміють, що українська культурна спадщина є частиною світового спадку, і важливість її неймовірна. Її унікальність побачив весь світ. Ми бачимо величезний попит на українську культуру. Люди хочуть розуміти, в чому цей секрет, чому вона насправді така вітальна, адже скільки років і століть поневірянь, винищення, спротиву, а все одно українська мова є, українська література розвивається, з'являються нові українські книжки. В тому щось є неймовірне, чому народ на перетині цих цивілізаційних шляхів, я зараз говорю про українську землю, досі тут, ми досі живі. І не просто живі, ми говоримо про розвиток, ми говоримо про майбутнє, ми говоримо про стратегічні перспективи і рух, куди ми хочемо йти, і робимо це, розуміючи, що це вкрай складне, складне завдання. Тому, коли ми говоримо про прояви, наприклад, міжнародної підтримки в сфері культури і бібліотечної справи, зокрема, це тисячі метрів, рулонів, кілограмів тої допомоги, яка дозволила убезпечити фонди бібліотеки, музеїв. Це пакувальні матеріали, матеріали для транспортування книжок, картин та інших об'єктів, які зберігаються в інституціях національної пам'яті. Це величезний обсяг дерева, щитів, які дозволили закрити вибиті вікна. Я зараз згадую бібліотеку в Харкові, в якій нині немає. Ну, говорю про бібліотеки, які постраждали Є бібліотеки, які зруйновані зовсім.
Та ж в Херсонській області.
Нещодавно Херсонська, на жаль, величезні втрати, і е, ми розуміємо, що це втрати можуть бути і невідновними, оскільки деякі примірники книжкових видань, періодичних або мап існують в єдиному примірнику.
Угу, угу.
Це втрата для світової культури. Тому чим більше ми докладемо зусиль для порятунку цих бібліотек та їхніх фондів, і, безумовно, ми розуміємо, що покласти ці витрати на плечі держави, ну, неймовірно складно. Тому так, донори, міжнародні донори допомагають. Це ЮНЕСКО, це Аліф, це фонд принца Клауса. У нас є прекрасні провайдери в Україні, які допомагають. Це і фонд порятунку, ініціатива порятунку культурної спадщини, Museum for Change, це інституція, яку ми дуже добре знаємо по одеським ініціативам та багато інших. Честь їм і хвала, низький уклін від усіх нас. Я зараз говорю нас не тільки працівників бібліотек, музеїв, архівів, але від тих користувачів, відвідувачів, які приходять нині і працюють в бібліотеках і музеях, але й від наших наступних поколінь. Це неймовірно важлива робота. Дякую, ну, світовій спільноті, ми будемо дякувати, і ми маємо фіксувати ці прояви підтримки. Вони е, різнопланові, хто як може, в який спосіб йому дозволено його статутною діяльністю, так кожен і допомагає. Хтось рятує архітектурний спадок. І нещодавно ми з задоволенням прочитали, що ЮНЕСКО взяла під посилений захист і будівлю Одеської опери, Одеської філармонії. Це маленькі і великі кроки на підтримку України в прояві її важливості культурної, культурної спадщини.
Угу. І, зокрема, виходить, саме за бібліотеками, можна сказати, і майбутнє відновлення України. Не просто майбутнє, так, а і відновлення, і те місце, де люди гуртуються, так.
Ну, ви, безумовно, потрапляєте просто в саму ціль, коли ми говоримо про місце і роль бібліотек, публічних, шкільних, закладів вищої освіти, от в цій величезній роботі, яка дозволяє нам розвивати людський капітал.
Угу.
Без бібліотеки, без загальнодоступної літератури, без книжок для навчання, натхнення, розваг ми не зможемо сформувати повноцінно розвинену дитину, людину. І цей процес не має припинятися попри війну. Ми маємо шукати нові і нові способи, аби зробити читання доступним, аби надати безпечні простори для людей, які б хотіли десь побачитися з будь-якою такою освітньою метою. І тут ми є такою частиною мережі союзників, де разом працюють і школи, і заклади вищої освіти, вся гуманітарна сфера, і бібліотеки, зокрема. І це визнають і наші зарубіжні партнери. Нещодавно у Польщі я була учасницею конференції, де були представники бібліотек з різних країн, всі ми разом доходили того, до тих висновків, де б не працювала ця бібліотека, вона посилює суспільство, вона є містком для освіти, але вона ще є містком для міжкультурної взаємодії. А в нашому багатонаціональному регіоні це взагалі окрема тема, про яку можна дуже багато цікавого розповісти. Я сподіваюся, колись, якщо це буде, цікавість до цього дійде, ми будемо раді поділитися цим досвідом, адже нещодавно, ми пам'ятаємо, в цьому році Одеська обласна універсальна бібліотека імені Грушевського уклала меморандум про співпрацю з бібліотекою в Ліверпулі і засвідчував підписання цього меморандуму принц Карл, ну тобто король майбутній, ну рівень визнання і цікавості до українських бібліотек. Чи не є він таким високим, наскільки ми можемо ним пишатися?
Так, виходить, є міста-побратими, а будуть бібліотеки-побратими, чи посестри, так?
Так. Посестри. Ми говоримо про рух бібліотек посестер.
Чому ні?
В нас таких партнерів за кордоном тридцять чотири, і ця кількість зростає. Сподіваюсь, в наступному році наші плани виправдаються і ми укладемо наступний меморандум про співпрацю. Це країна Болгарія, Національна бібліотека святих Кирила і Мефодія. Ми готуємо цей меморандум. Бібліотека ця відзначила сто сорок п'ять років в грудні цього року, двадцять третього, а в дві тисячі двадцять четвертому сто дев'яносто п'ять років відзначає Одеська національна наукова бібліотека. Тому я думаю, що ми такий подарунок, один з подарунків в череді святкувань ми зробимо собі і своїм читачам.
Пані Ірино, я вам дуже вдячна за цікаву розмову. Звісно, я бажаю вам сил і наснаги, аби все трапилося і якнайкраще і для бібліотеки, для розвитку, для відновлення в цілому.
Дякую. А я навзаєм бажаю, зичу всім одеським читачам, яких, на щастя, у нас є багато, сили, витримки, наснаги. Дякуємо, що лишаєтеся вірними цій традиції читання. І дякую телеканалу «GRAD», який дозволяє поділитися цією вдячністю з нашими читачами і всіми партнерами бібліотеки.
Угу. Так, дякуємо. І з нами була Ірина Бірюкова, очільниця Одеської національної наукової бібліотеки. І студію провела я, Світлана Пензова. Дякую, що дивилися. Не забувайте читати, читати книги, це корисно. До побачення.